По наявності трошки техніки є. До речі, нагадую, що на трактори SOLIS на сто п'ять кінських сил в даний час діють акційні ціни. Отаку от сто п'яточку можна придбати за тридцять тисяч вісімсот доларів. На сто п'ять коників, чотирьохциліндровий двигун, на герметизація кабіни. Отакий красень є по наявності. Також отримали соліси садові. Це у нас ось такий от садовий на сто п'ять коників. Зверніть увагу, який він узесенький. Вообще такий от апаратик. Малюпусенький, узесенький. І сто п'ять кінських сил. Це те, що потрібно для садівництва. Також є такий от Донфенчик двісті сорок четвертий джі два бі. двадцять четвірочка із примусовою гідравликою, дві пари гідровиходів. Також є сороківочка. Донфенг чотириста чотири джі два. Отакий от SOLIS на гідроходу. Красавчик. Називаю трактор для лінивих. Хочеш їхати вперед? Нажав, поїхав вперед. Хочеш їхати назад? Нажав, поїхав назад. Ну, для лінивих. І круїзик є. Отакий чик-чик. Зафіксував та й поїхав собі. Також є найдешевший трьохциліндровий повнопривідний по дуже шаровій ціні. Редукторний міст. Коробочка три плюс один, електронна панель приладів. Отакий от гарний апаратик є по наявності і по дуже гарній ціні. Кого цікавить, нагадую, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Отакий от Оріончик ер еф двісті сорок чотири. Це в нас двадцять четвірочка із рівною підлогою, з реверсом, з двохдисковим щепленням, із е, бокові куліски, КМовський двигун. І це все діло у нас є по наявності.
SOLIS R X п'ятдесят із кабінкою. З кабінами вони у нас є у двох комплектаціях. Одна комплектація у нас йде без реверса, друга комплектація йде із реверсом. Повна герметизація кабіни, клімат-контроль, балочний передній міст, п'ятдесяточка із балочним мостом. Отак от він виглядає. Отака от сороковочка із кабіною. Це у нас DONGFENG чотириста чотири джі два із кабінкою. Ціна, якщо такі, то коштує дванадцять тисяч доларів. Отакі дванадцять тисяч, і він у вас вже стоїть на подвір'ї. Замовляєте з ефіру, буде гарна знижечка. От такий красень. Чотирьохциліндровий двигун. Йде в ньому примусова гідравлика, зараз вам покажу. От, примусова гідравлика, дві пари гідровиходів, рівна підлога, реверс, синхронізована коробочка передач, бокова куліска. А саме головне клімат-контроль. Бачите, який клімат. А такий от красень. Старий, надійний, провірений вже роками. Що може бути краще Донфенга? Лише Донфенг. Також є шифенги двісті сорокові. Це у нас двісті сороковий з примусовою, це без примусової, така от тридцять п'яточка є. Е, да, Соліси з гарантією. Гарантія є. От такий от синтайчик двісті сорок чотири ікс ель із повністю рівною підлогою. Тут все зашите, бокова куліска. двадцять чотири, одинадцять і два на двадцять чотири задні, передні шість і п'ять на шістнадцять. От такий от красавчик. Е, ні, Д Т З немає, є Донфенг. Є Донфенги. Д Т З немає. От такий от джей ті дев'ятнадцять. Е, якщо по цьому, то п'ять п'ятсот. Отакий п'ять п'ятсот. Доставочка наша.
Е, Білорусів немає, Джондірів теж, ну, Оріончик є, не Джондір, а Оріончик. Зелененький, як Джондір, ну, зараз вам кажу, п'ятдесяточка. А білорусів у нас немає. Сінтайчик, той, що я вам показував, коштує п'ять тисяч п'ятсот доларів. п'ять п'ятсот. От такий є Оріончик. п'ятдесяточка, двадцять вісім передні. Ой, задні, вибачаюся. Передні у нас ідуть двадцяті, чотирьохциліндровий двигун. Підвісні, підвісні. Ні, ні, навісне у нас теж є, але дисків в даний час по наявності немає. Навісне теж у нас є по наявності. Так, задавайте якісь питання, бо щось стає нецікаво. Взагалі. Якась тишина в ефірі. Так, доброго ранку. Щось на вулиці прохолодно сьогодні. Ай, вогник, вогник, жарко, жарко. Отакий от сінтайчик. Сінтай двісті сорок чотири ікс ель. На здорових широких колесах. Рівна підлога, бокова куліска. Все зашите. Посилена трьохточкова навісочка, отака от. Е, нагадую, що ми заходимо за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Так, друзі, буду завершувати ефір. Дивлюсь, глядачів дуже мало, щось нецікаво. Всім гарного дня і до зустрічі!